Чи знайомо о 6 ранку підйом, о 7 вівсяна каша, яку не хочеться, а треба, о 8 на роботу, яка не надихає, о 9 вечора спати, бо завтра знову той самий день. А якщо я б вам сказала, що цей священний режим насправді краде у людини найцінніше – її творчість і справжнє щастя. Ось що цікаво. У нашому просторі існує звичка, яку нам старанно прививали кілька попередніх поколінь. Як мантру повторювали: живи за розкладом, дотримуйся режиму. Дисципліна – це основа всього. І обов'язково, обов'язково у цьому списку мало бути щось таке, що робити геть не хочеться. Але мусиш, бо хтось так сказав. Цікаво, хто? Є люди, у яких це виглядає приблизно так. Не хочеться вчитися на економіста? Та ти що? Всі нормальні люди навчаються. Або не подобається рано вставати? Ну тоді ти лінивий. Успішні люди встають о 5 ранку. Знаєте, що насправді відбувалося? Людей привчали до того, що людина повинна робити щось те, що не хоче, і що їй насправді зовсім не потрібно. І навіщо це було потрібно? Подумайте самі. Такий підхід у вихованні був спрямований на те, щоб придушити, ні, не просто придушити, а повністю приглушити будь-яку творчість і задоволення від життя. Трапляються випадки, коли люди настільки звикають жити за правилом, як треба, що вже навіть і не пам'ятають, чого вони насправді хочуть. Запитуєш, а що тобі подобається? І в очах порожнеча, наче диск відформатували. В результаті увага людини почала спрямовуватись не на свою душу, Не на внутрішнє відчуття, не на внутрішній стан, а виключно назовні, на своє тіло і на свій розум. І тут з'являється модний термін – прокачувати себе. На мій погляд, звучить як інструкції до велосипеда. Але прокачувати – це не про душу, не про відчуття і зовсім не про внутрішню інтуїцію. Це не про внутрішнє, це про розум, це про зовнішнє. Люди, які живуть так, ніби їхня душа – це стара бабуся на горищі, яку краще не турбувати. А розум – це директор великої корпорації, який має все контролювати. Але ж розум, друзі, створений зовсім для інших функцій. Його завдання – знайти способи втілення в реальне життя того, що відчуває і що хоче насправді ваша душа. Розум не ваш начальник, він ваш виконавець. Можна зустріти тих, хто живе за жорстким режимом роками. І знаєте, що з ним відбувається? Вони втрачають гнучкість. Хоча і тут термін гнучкість я б замінила на термін творчість. Подумайте самі, для чого? Коли ви живете за режимом, ви як той робот, який виконує програму. А що робить робот, коли програма дає збій? Правильно, зависає. Існують ситуації, коли людина настільки заганяє себе в рамки розкладу, що навіть у відпустці не знає, що робити з вільним часом. І тоді вона нервується. А що мені робити зараз? Ніде ж розкладу немає. Тому тут важливо змінити акценти, подивитися не в бік режиму, а в бік своєї мети, у бік знаходження своєї місії. Знайти цю місію, якщо ще досі не знайшли.
Бо саме там, у вашій справжній місії, знаходиться і любов до того, що ви робите, і впевненість у своїх силах, і повага до себе, і багато чого іншого цінного для вас. Є люди, у яких після знаходження своєї місії життя кардинально змінюється, вони встають рано не тому, що треба, а тому, що горять бажанням творити. Вони працюють не від і до, а допоки є натхнення. І знаєте що? Багато людей кажуть мені, це все красиво звучить, але як знайти цю місію? Як зрозуміти, чого насправді хочеш, коли звик жити як треба? Трапляються випадки, коли люди роками шукають відповіді самотужки, а можна знайти їх значно швидше, якщо працювати з тим, хто вже проходив цей шлях і знає, як же саме допомогти іншим. Якщо ви відчуваєте, що готові змінити життя з режиму на творчість, із треба на хочу, то пропоную поговорити. Іноді кілька розмов можуть дати більше ясності, ніж роки самостійних пошуків. Важливо розуміти, що ви не робот, запрограмований на виконання чужих команд. Ви творча особистість з унікальною місією, і час почати жити відповідно до неї. Дякую за увагу і нехай ваше життя стане не розкладом, а справжньою симфонією.